Коли навколо темно, хтось має запалити світло.
Ми – покоління, яке вчиться жити під тривоги, але ми вміємо більше, ми бачимо глибше, відчуваємо сильніше, віримо у себе.
Що я можу зробити для України?
Ми знаємо, кожен добрий вчинок – це промінь світла, зібрана гривня, лист солдату, усмішка – усе це наближає перемогу. Ми тут, щоб підтримувати, бо хто, якщо не ми? Ми народилися в країні, що не здається. Ми виросли серед людей, які не відступають. Наша сила у згуртованості, у сміливості дивитись уперед, у любові до своєї землі.
Віра – це світло, яке ніхто не може забрати. Віра у наш народ, віра в Україну. Ми віримо в наших захисників, віримо в перемогу, віримо, що кожен лист, кожне слово – це промінь надії.
Ми пам'ятаємо тих, хто віддав життя за нас, пам'ятаємо їхні історії, їхню відвагу. Наша пам'ять незламна, як земля, що тримає наші кроки. Ми не забудемо, ми не зламаємось, бо поки живе пам'ять, живемо і ми.
Єдність починається з маленького серця. Ми – діти України. Ми різні, але нас об'єднує любов. Любов до життя, до людей, до України.
Коли ми разом, ми сильні, коли серце до серця, ми незламні. Ми одна родина, один народ, одна Україна.